Сьогодні ми розмовляємо про книгу. Сьогодні гостями нашої студії є письменник, доцент Львівського національного університету імені Івана Франка, літературознавець Галина Крук і Мирон Іваник, головний редактор видавництва «Знання». Я би хотів продовжити тему, власне, національної безпеки, про що ми говорили в першій частині нашої програми. Виявляється, і книга також була зацікавленням російської пропаганди, російських сил, які давно планували ту війну, яку ми зараз маємо. І ясно, що або українська влада тривалий час не хотіла цього зауважити, або робила це свідомо, байдуже ставлення до цього. Багато інформації в інтернеті є про те, що мільярди доларів, власне, Росія витрачала на національну, ну, скажімо, на національний захист своїх інтересів в чужих країнах, а насправді це була своя такого роду така експансія. Наскільки багато видавництв в Україні, за вашими даними або на вашу думку, власне, власниками були російський бізнес?
Згідно українського законодавства, громадянин будь-якої держави може створити в Україні видавництво, видавати книги. І такий є закон, чому, для чого його коментувати. Якщо аналізувати чужоземців, не українських громадян, які є, зрозуміло, що російських громадян, які мають інтерес до українського книжкового ринку, звичайно, є найбільше. Я не є великим фахівцем з інформаційних воєн чи інформаційних атак, але точно можу стверджувати, що Росія дуже чітко захищає інтереси свого книжкового ринку, не пускаючи видавців інших країн на свій ринок, і це є правильно, тобто допомога своєму власному там товаровиробнику, тим більше з такої тонкої сфери, як ідеологія. Тобто українська книга в останні роки все менше і менше потрапляла на російський ринок, і говорити про якусь паритетність, що в Росії могло би бути стільки ж книгарень з українською книгою, як в Україні є з російською, чи в Росії могло би бути стільки шкіл української мови, як є, от, скажімо, там в Львові скільки, 2 чи 5 шкіл російських є. Такого немає в Росії, наскільки я знаю, немає жодної української школи. І тут
Це тільки безпека ми говоримо, чи ми говоримо все-таки про бізнес видавницький російський? Що це було?
і
Це було поєднання одного і другого?
одне, я думаю, що поєднане і одне, і друге. Тобто є прагматичний інтерес, якщо є товар, книга, який можна продати, тобто в даному випадку говоримо товар, і якщо він може бути там на 5-7% дешевший від українського аналога, бо дійсно росіян фізично є, ну, набагато більше, і в книговиданні чим вищий наклад, тим нижча вартість примірника.
Ну, очевидно, що й держава сприяла тому.
І держава робила певні кроки для здешевлення своєї книги. Тобто продати книжку російською мовою буде простіше, ніж українською, тому що якщо правильно поставити ціноутворення, то книжка російською мовою буде дешевше, ніж українською мовою.
Ну і нав'язування тих книжок, які вигідні країні, яка це продає, так?
Це тут так.
Чи були такі приклади, що ви знаєте, що власне ті книжки, які не зовсім були такі проукраїнські, власне, нав'язувалися і розширювалися в Україні, продавалися в Україні?
Ну, вони і зараз продаються. Тобто жорстко книги там, проти Майдану, проти там, українського бачення історії Другої світової війни, вони і зараз вільно входять в Україну. І мало того, що це є ідеологічний яд, так їх ще і купують, і видавці за це отримують кошти. Якщо в Росії є список нерекомендованих, небажаних взагалі до ввозу на російську територію українських книг, то Україна такого переліку не має. Я категорично проти заборони на ввіз книг. Тобто, якщо забороняти ввозити книги з інших держав в Україну, це не є виходом, тому що це дорога.
Ну, то знаєте, все-таки Радянський Союз, найлегше вирішення проблеми – це і заборона, так?
Так, це дорога в нікуди, але якщо книга, яка має чітко свої градації, а то чи нумерацію, є штрих-код і є міжнародний знак книжкової нумерації ISBN, і він є унікальний, цей знак, і якщо книга є ідеологічною, ну, некорисною чи ідеологічною диверсією проти України, Україна могла би із-за цього номера ISBN вважати цей продукт небажаним і не ввозити його на українську територію.
Так.
Є, можливо, недосконале законодавство про певні обмеження для фірм, які торгують на території тимчасово окупованого Криму, і ті фірми не можуть торгувати в Україні. Тобто, якщо видавництво, наприклад, везло в Крим російські підручники, автоматично це видавництво не може працювати на українському ринку, бо потрапляло би за здоровою логікою під заборону. Чомусь про заборону для таких видавців працювати на українській території я не чув. Тобто тут не допрацьовують законодавці, могли би доопрацьовувати, бо якщо там от показують нам новини різні, там детективи ловлять шпіонів <laughs> там всяких, то скільки треба вкласти грошей, щоб виховати от нормального там офіцера, який зловить шпигуна, ну шпигуни дійсно є.
Ну, це цікаве таке зауваження, так.
А тут і того шпигуна ловити не треба. От, є книга, яку можна проаналізувати. Тобто, якщо це ідеологічний яд, якщо вона працює, є антиукраїнською, і певні інституції, які є загально признані в Україні, авторитетні інституції, признають, що вона може бути некорисною, от, вона мала би мати обмежений або зовсім закритий доступ, або не бажана для ввезення на територію України. І крапка.
Але тут вступає в дію інша тема, хто продає ті книги.
Власне, проблема тут полягає не тільки в такому економічно-комерційно, скажімо, в тій площині, але вона ще лежить в іншій площині, бо насправді ця вся Інформаційна війна, вона ведеться тими жанрами, які в нас належать до масової літератури. Тобто це така дуже тиха і дуже м'яка війна. І дуже важко часом визначити, це йде через масові жанри, через детективи, через шпигунські романи, через якусь там альтернативну історію. Тобто через ті жанри, які належать до масового споживання, так як і через телебачення, шоу-бізнес. Тобто ми отримуємо чужий інформаційний продукт, самі часом і не можемо поставити цей бар'єр чітко, бо він дуже хитро завуальований, прихований.
Прихований, так.
Так? Тобто часом немає таких чітких маркерів, які б дозволили не перечитувати ж усю цю масу масової літератури, нема кому фільтрувати її. І тут я би сказала ще про одне таке важливе явище, важливу проблему. Бо проблема з книжками – це лише з книжковим ринком це вершина цього айсберга. А насправді ми ж не маємо національної політики щодо підтримки взагалі літератури як такої. Бо, скажімо, я знаю, в тій же ж Польщі в них держава фінансує, дотує частково часописи, які пишуть про літературу, які забезпечують оцей живий процес обговорення того, що виходить у літературі. Скажімо, навіть якби у нас існували такі часописи, ми би могли на сторінках цих часописів аналізувати, що є шкідливим, що є добрим, що варте, якісь рекомендації.
Що варто <laughs> уваги.
Натомість оця вся сфера в нас, вона цілком, скажімо, вона животіє, тому що і дотацій нема, і підтримки нема, часи важкі. І ми опиняємося в такій ситуації, що немає кому захищати, крім якихось приватних ініціатив, нема кому захищати оце поле літератури і поле масової культури загалом.
Ну, я такий прихильник, що в Україні немає поганих законів. І в Україні зовсім не бракує людей, які би могли тим займатися, створювати той бар'єр для тої пропаганди. В нас є дуже багато різних інститутів при всіх міністерствах, які займаються і безпекою, займаються і пропагандою. Але, на жаль, вони існують виключно на папері або відписками якимись. Тобто вони створюють таку видимість, що вони працюють, що вони існують. Насправді просто не займаються. Я розумію, що переглянути фільм, чи він є шкідливий, чи не шкідливий, є легше, ніж прочитати книжку для того чиновника. Ну, очевидно, що це природньо. Але з іншої сторони, їх так багато, що кожен з них міг би там по одній сторінці прочитати і би собі визначив це. Але ми дійшли, власне, в розмові до того моменту, що одні видають книжку, інші її друкують, інші фінансують цю пропаганду, але хтось це продає. І, власне, ми, Галино, ви були в Києві і зараз на цьому форумі «Книжковий арсенал», так? І таку цікаву історію розповіли перед ефіром. От я хотів би, щоб наші глядачі почули ту історію.
Ну, насправді, теж я вже зачіпала ту ситуацію з мережами, які там буква, літера, не знаю, бо мені здається, буква поміняла тепер власника, так?
Вона тепер поміняла власника і стала синьо...
Бо я бачила принаймні зміну вивіски на букві, яка знаходиться...
Тобто тепер буква стала синьо-жовтою.
Ну, вивіска, принаймні, у неї стала синьо-жовтою. Я не знаю цих процесів глибше, напевно, треба спеціаліста до цього, але,
Це мені нагадує, коли був Майдан, і їздили автобуси, і стояли заправки «Лукойл». І тобто така була якась ситуація, ну, що робити? І «Лукойл» терміново повісив на кожній заправці по 10 синьо-жовтих прапорів. І це виглядало доволі така кумедна ситуація.
Було.
Це щось мені нагадує так само і тут. Щоб не запідозрили, що вони щось не то роблять, повісили синьо-жовтий. Ну, тобто ми свої.
ну, часом, насправді, це дуже... Це треба спеціаліста до того, щоб дійсно ідентифікувати, але я, як правило, орієнтуюся по тому, які там книжки. І, скажімо, для мене показником, я не заходила всередину, я, власне, звернула увагу на цю зміну вивіски, зміну кольорів на вивісці.
І які там книжки?
І цікаво мені, наскільки дійсно ця мережа буква, якщо вона змінила власника, наскільки вона поміняє свою політику.
Бо до того виглядало це як?
До того це виглядало, от як я розповідала, це, до речі, я і про літеру, і про букву розповідала в Запоріжжі, де була одна невеличка поличка книжок українською мовою, і це було все. І це мотивувалося якраз маленьким попитом, що ніхто не купує, ніхто не потребує української книжки там, і насправді це зовсім не відповідало реальності. Натомість, звичайно, що добре, якби ситуація змінилася, бо ситуація ця була зовсім нездоровою. І я бачу, що реально, наприклад, вона потрохи міняється, але не так швидко. От на тому ж, на книжковому арсеналі я спеціально ходила і я дивилася за перекладами українською мовою, наприклад, різної світових таких новинок, скажімо. І говорила з видавцями про те, що от чому там не з'являється, я хочу почитати українською, а українською, наприклад, немає цієї книжки. І найбанальніша проблема, звичайно, знову впиралася в кошти, тому що за більшість цих, скажімо, комерційно успішних книжок на Заході треба заплатити дуже, ну, немалу суму авторського цього гонорару за авторські права на переклад, на видання. І, як правило, в ситуації тої нашої кризи це ще складніше стає, і це робить здорожує українську книжку. Якщо раніше вона була там 30-40 гривень, то зараз така самісінька книжка коштує 70, 100, і, відповідно, я підозрюю, що видавець не сильно на цьому в виграші, тобто нічого не змінилося.
Вже втричі. Собівартість зросла, відповідно ціна зросла. Але щодо української мови, в мене таке враження, що ця проблема, що люди не хочуть читати українською мовою, це є все-таки певний такий стереотип і штучно створений. Спеціально ж, і не, мене здається, що цілі програми це працювало, тому що я пригадую, як вперше в Україні був переклад мультфільму «Тачки», який він зробив фурор.
Так.
І спеціально запустили «Тачки» російськомовний і україномовний. І виявилося, що україномовний в Україні зібрав більше глядачів, ніж такий самий російськомовний. І тоді, як кажуть, ніхто нічого не зрозумів. А чому? Всі завжди вважали, що російських глядачів є багато, що вони хочуть російською мовою, і стало природнім перекладати на українську мову. Як намагалися це повернути назад, казати, що це неправильно, що люди не йдуть, робили різні опитування, людей питали, ні, ми не дивимося. Але насправді українське кіно, ну, українським перекладом, збирало більше. І так само той приклад, який ми проводили з Гаррі Поттером, який також зібрав величезний тираж. Просто він був вчасно виданий, якісно виданий, на відміну від тих неліцензованих видань, і він так само зібрав величезний тираж. Тому мені здається, що і тут сиділа рука Росії, яка нав'язувала думку, українську книжку не читають, українські переклади фільмів не дивляться. Ну, сподіваємося, що зараз сама Росія стала на свої граблі, і це поміняється, і українська книжка стане модною.
Воно насправді не буде мінятися, якщо не буде мінятися ставлення персонально кожного. Тобто, якщо, скажімо, я знаю такі, для мене, наприклад, важливо, я от постійно цього пильную, якщо, скажімо, є двомовне видання, якщо є двомовний сайт, я вибираю мову українську. Якщо, скажімо, в мене є можливість подивитися українською чи російською, я вибираю українську. Якщо ми дійсно будемо уважно ставитися до того, що ми обираємо, то я думаю, що рано чи пізно цей процес дасть свої результати. Тобто нічого насильно, але якщо бути уважним до цього, і від кожного залежить, як воно буде змінюватися, як ця тенденція буде далі працювати.
Ну, якщо ми всі мали змогу переглянути сюжет про роботу бібліотеки, якщо зараз так персонально кожен має вибір купити одну книгу або не купити її взагалі, ну це сімейний бюджет, а бюджети бібліотек, це, напевно, це вже буде катастрофа, тому що бібліотеки закуповуються за кошти бюджетні чи міста, чи району, ну, залежно якого бюджету. Так само і тут буде, але сподіваємося, люди підуть в бібліотеку, так, будуть читати, якщо не зможуть її купити. Ми почнемо з вас, пане Мироне, що вашому видавництву все-таки зараз вдалося видати, які книги і про що?
О, дякую. Видаємо багато, реагуємо на то, ну, що потребує читач.
Читач потребує якісних текстів, яких потребував завжди, на які, можливо, там і в інший час не звертали уваги. Читач потребує книги, яка буде, ну, зовсім дешевою на книжкових ядках. Я так іноді жартую для студента, все, що дорожче там двох пляшок пива, є стратегічно небезпечним. <laughs> Тобто ми почали робити серію в м'якій палітурці, але якісний папір, якісна верстка, тобто українська класика видали.
Так, покажіть нашим глядачам, бо ви це вже бачили.
Іван Багряний.
Ну, це прекрасно.
От, ну, тут можу привести приклад щодо бібліотек, не бібліотек, моє спостереження. От, ну, книговидавці рахують інформацію там на якісь там об'єми в один обліковий аркуш. І я спробував вивчити один з ескізів програми «Українська книга», найбільша програма фінансування українських книг, крім шкільних підручників. І там теж був той же Іван Багряний. Дуже я здивувався, бо Івана Багряного видають багато. Видають видавці власним коштом, тобто люблять українську...
Зізнаюся, мені на день народження публіцистику Багряного подарували таку велику, гарну таку.
Ага. Тобто видавці, які люблять Україну до глибини власної кишені, видаються власним коштом. І порівняв декілька позицій, які були в програмі «Українська книга», тобто ті, що фінансуються з нашого бюджету, тобто ми той бюджет наповнюємо і з того бюджету фінансуються. І якщо одиниця інформації в тих книгах, що видає, ну, приватне видавництво, тобто видаємо ми, коштує трошки менше, ніж 2 гривні, там одна одиниця інформації, а в програмі «Українська книга», в ескізі програми «Українська книга», ця одиниця інформації коштувала майже 6 гривень, тобто гривня 96 і 6 гривень є різниця. І оця різниця 6 і 2 гривні, тобто, ну, для мене то такий малозрозумілий бюджет, 4, тобто куди діваються ті 4 гривні? А ті 4 гривні, от, це і є, напевно, я не буду стверджувати, що корупційна складова, не бачу там кінцевої версії програми «Українська книга», але не так ті вороги, як добрі люди, які...
Ми про корупцію говорили до програми, і нас дуже мало часу, але...
І ще один такий успішний проект, який зараз є, надзвичайно великий інтерес до вивчення іноземних мов.
Так.
От, і ми даємо класичний неадаптований текст англійською мовою і даємо новий якісний переклад з діючою там новою українською синонімією відновленим.
Я вже це в інтернеті бачив, дуже-дуже гарно виглядає.
І воно, ну, категорично воно не є дорогим, тобто воно доступним є там студенту, вчителю, і це купують. Хоча і не перестаємо видавати класичні речі, як завершили, минулого року завершили чотирьохтомник, робота над яким тривала 12 років, російсько-український словник, великий словник, академічне видання, яке там капіталізація його була, ну, зовсім великі цифри з великими нулями. От, тобто ми продовжуємо видавати книги, не дивлячись на те, що кажуть, що книга вмерла. Не вмерла.
Не вмерли, це ціле щастя. Повертаємося до тих, хто пише книги. До тебе, пані Галино. Будь ласка, розкажи, які в тебе враження, власне, зараз від видавців, чи вони видають, чи Готові видавати українських письменників?
Ну, насправді зараз дійсно цей комерційний момент, він важливий, тому що вже немає кому підтримувати ту книжку, яка, скажімо, буде невигідною. Видавці уважно ставляться до того, чи вони зможуть, думають, чи вони зможуть знайти покупця на цю книжку, за яку вони беруться. І я думаю, що це теж непоганий підхід в тому сенсі, що це мотивує і самого письменника робити цей продукт цікавішим. Мені, правда, звичайно, важче про це говорити, бо я переважно пишу поезію, а поезія ніколи не належала до тої найчитанішої, скажімо, літератури. Але натомість не хочу жалітися, ми робимо чимало таких проєктів, які би мали сприяти доходженню поезії до читача. Наприклад, зараз от на той же ж книжковий арсенал ми привезли, зробили спільно з моєю поезією, електронною музикою харків'янина Юрка Єфремова і киянина Ігоря Цикури такий відеопоетично-музичний проект, який ми вже показували і у Львові, і в Нобелівському музеї в Швеції, в Стокгольмі. Це такий проект, який ніби покликаний поширити поезію серед тих читачів, глядачів.
Тобто Стокгольм це цікавий, так? Це вже цікаво.
Та. Крім того, от я хотіла показати, це наші друзі-поляки чимало долучаються до промоції української книжки як такої. Тобто, і це, наприклад, таке видання в них вийшло, комікс віршем по-українськи, тобто українське таке видання польською мовою на підтримку України.
України, так?
Так.
Я вам насправді дуже дякую. Ми, напевно, не всі питання підняли, бо, як завжди, до програми ми ще говорили багато про тих людей, які реально наживаються на українських підручниках, на українській книзі, і це, на жаль, вони ще ті люди є тут в Україні, і, на жаль, далі це свою чорну справу роблять і роблять інформаційні атаки. Але я думаю, що в наступних передачах ми поговоримо. Нагадаю, що сьогодні була програма «В об'єктиві» з Андрієм Скопом. Сьогодні гостями нашої студії були Галина Крук, письменник, літературознавець, доцент Львівського національного університету імені Івана Франка, а також Мирон Іваник, головний редактор видавництва «Знання». Ми закликаємо вас читати, і книга допоможе, можливо, вам, і обов'язково, не тільки можливо, обов'язково вам допоможе трошки відійти від того інформаційного негативного, що ми маємо зараз в Україні. Звертайтеся в бібліотеки, ходіть в бібліотеки, читайте книжки. Дякую вам.